Що таке любов? Відео буде велике. Що таке любов? Ту любов, яку ми знаємо, <clears throat> вона по дьяволу, по темних програмах, і вона <clears throat> залежність. Ця любов, вона заснована на хімії. І в одного в когось скоріше хімія проходить, в другого не проходить. В когось хімія проходить, а в когось хімія стає залежністю. Ну, грубо говоря, двоє курнули траву. Один курнув траву собі і нормально пішов, а другий це почав курити кожен день. Оце така в нас любов. Коли ми любимо хімію. Це залежність, це бабочки в животі, це хочеться ковтати ту людину. Ну, ви зрозуміли. Насправді це любов по дьяволу. Так вона називається. Любов по дьяволу. Залежність. Алкогольна, сигаретна, від внимання, інстаграма, від секса. Це все залежність. А там, де залежність, там знаходиться бес. Темна програма. Сущність, контракти, болі, страждання, муки. Так як наркотик. Він дає радость на чуть-чуть, а потім отходняк год, два, три. От така любов від темних сил. Вона дає сумасшедші емоції, сумасшедший дофамін, клофелін і так далі. Ви взлітаєте до неба, <clears throat> бух, а потім вас приземляють. І дуже довго ви від того відходите і лікуєтесь. Оце любов. <clears throat> І там неважливо, чи це дівчина зрадить, чи чоловік зрадить, неважливо, хто зрадить. Зрада там бессмысленна. Ну, ні, не так сказав. Хто зрадить, бессмысленно. Винуватих тут немає. Обоє неправі. Той, що зрадив, що був вірний, обоє зрадили. Той зраджував себе і так далі. Це такий рівень любві. Хто дивився мої відео про сім рівнів любві. Якщо зараз тоді, якщо то виложу ще одне відео про сім рівнів любві, і ви зрозумієте, що таке, що я маю на увазі сім рівнів любві. То ця любов, вона доводить пару до третього рівня. Це кармічні партнери. Чи можна без неї? Так, можна. Але не в тому мірі, в якому ми жили. В тому мірі це була основна любов. Любов Творця мало хто знав. Мало які пари знали. Є бабушки, дідушки, які це знали, і ви їх знаєте, в когось мені писали, що у вас є мудрі бабушка, мудра мама, у вас все є. Да, їх було єдиниці. Зараз їх буде більше. Ото була любов від Творця. Ну, її знали одиниці. Тому була любов по дьяволу. І ми всі, і я в тому числі, і ви всі, <clears throat> ми любили залежністю.
Той, хто чесний, любив дуже крепко, щиро, чесно. З того його предавали. І чи ти жінка, чи чоловік, немає різниці. Получали по шапці, обоє страждали, сварилися. Но без цієї любві, якби ви зразу прийшли і влюбилися осознанно, ні. Не може вийти, тому що любві в 15 років осознаної не може бути, тому що у вас немає опыта. Це все любов по хімії, тому що ви не вмієте, у вас немає опыта болі, страждання, принесені вам і ви комусь. І таким чином ви любите, влюбляєте в себе хлопців чи дівчат і кидаєте їх, не граєте з ними, ви не відповідаєте за то. Коли ви вже проходите опыт, получаєте, може, ви вже і в 15 отримали його, я звідки знаю. І такі бувають. Тоді вже ви не приносите боль. Ви вже не даєте болі людини, бо ви знаєте, як це больно вам. Ви вже думаєте за другу людину і так далі. Ну, це така любов, яка доводить до третього рівня. Кармічні партнери. Далі. <clears throat> Любов по. Ну, це все кажу, це любов з моєї точки зрения. Далі любов, коли проходить ці рівні, тут саме головне не зламатися, не піти одному в по блядстві, а другому алкоголь і вішання. Тут саме головне, щоб двоє пішли в розвиток. Зрозуміли, що почали прокачуватись, піднімати свої вібрації. І тоді ви можете всі вийти до любві к Творцу. Та любов, яку дасть Творець, не дасть, а яка наготовлена від нього, вона перекриє всю любов, яка є, була у вас до цього. Вона буде пылью. Та любов від дьявола, вона дуже слабенька проти любві Творця. Тоді, коли ви піднімете вібрації, прокачаєте кожен себе. І тут починається саме головне. Що таке любов від Творця? Ви зрозуміли, то була любов від дьявола. Тепер любов від Творця. Вона не в бабочках в животі. Вона не від того, що ви забороняєте, ревнуєте, <clears throat> бігаєте, переписки ловите, зраджуєте, там того всього нема. Це не за те, що ви когось боїтеся. Ваш шлюб не тримається на вірі в Бога, бо нас накаже, на страхах, бо що люди скажуть, мама прокляне, діти родяться інвалідами, того я не буду зраджувати. Ні. Там любов складається на осознанні. Коли я мужчина, я цілісний мужчина, одинокий, сам один. Я цілісний чоловік в своїх енергіях чоловічих. Якщо в мене є жіночі енергії, я йду прокачую їх. І роблю баланс.
Я стаю цілісним чоловіком, свободний, без жінок. Маючи 50 тисяч їх, я не спілкуюся ні з ким, ні з ким не переписуюся, тому що я очищаюся, стаю чистим. Що це мається на увазі? Я цілісний мужчина, який займається своїм призванням, відкриваю свій дар, свою місію, подкачую свої, прокачую гординю, его, ЧСВ, корону, курив кидаю курити, пив кидаю пити, є родові карми, розв'язую ці карми, вузли розв'язую, забираю є кармічні партнери, розриваю з ними зв'язки, розвінчуюсь і так далі. Ці всі питання я вирішую. І стаю я цілісним мужчиною, який стає творцом, який стає творцом своєї житті, який працює по своєму призванню, по своїй місії, заробляє цим кошти і в своїх енергіях чоловічих, і він стає відкритим серцем. Тоді чоловік починає чути свій дух Творця через відкрите серце, в якого немає брехні, схем, обман, маніпуляцій. В самого. Він ні з ким не пишеться, нікому смайлики не кидає, ніякі лайків не ставить, ні з ким на каву не ходить. <clears throat> І при тому всьому він любить жінок. Зрозуміли? Там прокачані агресії, там прокачані обіди. Мужчина вже прокачаний. Тому якщо в людини, в мужчини відкрите серце, все, він значить прокачаний. Там вже не треба розказувати, хто знає. Якщо серце прокачане, відкрите, все, все прокачане. Далі. Точно така сама є жінка. Тоді ви притягуєте, як чоловік, притягуєте таку жінку і перевертаєте це все на жінок також. І тоді ви притягуєте таку саму жінку. Тепер дивіться. <clears throat> Я чоловік з такими набором прошивок. Я наповнений цим всім. Любов'ю, повагою, чесністю, довірою. Так? І жінка таким самим наповнена. І тоді любов — це коли ми починаємо обмінюватись одне з одним тим, чим ми наповнені. І тоді називається взаєморозуміння, бо в нас є чим обмінятися. Взаємоповага, взаємна любов. У нас багато взаємного є, бо в нас воно є в обох. А в тій любві воно в одного є, в другого нема. Той блядством наповнений, а той любов'ю. І вони обмінюються. Той дає блядство, той дає любов. І ви називаєте це любов. Ні, це одностороння любов, яку можете влюбитися в кого хочеш. Тепер ви вже двох осознаних. І тепер любов. Оце коли ви дарите одне одному, чим ви наповнені. <clears throat> А результат вашої любві — це ваші діти. Сім'я називається. Це любов від Творця. Де ви не ревнуєте, ви можете піти завтра в баню, як мужик, і бути в бані зі 100 жінками голими.
Ваша жінка може піти, дівчина піти в баню з голими мужиками, 100 мужиками. Ні ви, ні вона не зрадите. Да, мислі можуть бути всякі, ніхто не спорить, є дьявол, да. Ви можете подивитися на червону машину, як бурчить мотоцикл, да, але це не означає, що ви пішли купили машину бурчащу і червону, і мотоцикла. Ви їздите на своїй машині, любите свою машину. Але є інстинкти. <clears throat> Ви з ними боретесь, тому що ви знаєте, що це таке. І чим це пахне. Це пахне продажею себе. І тому ви не можете зрадити, тому що ви зрадите самого себе, Творця в себе. Бог себе не може зрадити. Ви помрете, але не зрадите. І так само робить жінка. І тоді ревність пропадає з стосунків. Вам не треба переживати, шукати телефони, переписки. Да, скандали будуть, там посваритися, там питань немає. Там це треба таке, щоб було воно там посуду побити, щоб нову купити. Ну, це різні речі. <laughs> Ну, це така штука. Ось. І ще багато чого іншого. Це тільки 10 хвилин. Це треба годинами говорити. І в кожного треба розбиратися, дивитися, тому що є чоловічі енергії, жіночі енергії. Теперішній мір, він зовсім інший. І 3 місяці назад змінилися закони. І тепер, так як ви раніше знали любов, вона взагалі не буде працювати. І не працюють ті закони. Треба по-новому це все розуміти. От воно і є. І багато людей цього несуть. Но ніхто не хоче цього приймати. Всі біжать до біса, дай мені цієї любові. Він їм дає оцю ширку, вони коляться і називають її любов'ю. Насправді то залежність, то не любов. Любов йде від Творця. Приймайте інформацію, обробляйте. Може, що не буде ясно, є в мене консультації, регреси, приходьте, будемо обучатися, школа, наставник. У мене є багато інструментів, щоб вам це все діло відкривати. Тому що відкрите серце – це залог вашого щастя. Поки ви його не відкриєте, а ви без мастерів його не відкриєте. Тому що я сам не можу залізти до себе в голову і сам там її копатися, тому що я сам не вмію цього робити, тому що я не стоматолог, сам собі не можу зробити. Тому потрібна допомога фахівця. Все рішається, все є. Розчаровуйтесь, приходьте. Ненавидите жінок, приходьте. Ненавидите чоловіків, приходьте. Обіди є, приходьте. Регрес в помощь. Я регресолог, вам допоможу це все діло прокачати. Приймайте, хай вам ця інформація приносить розуміння і осознаність. Всіх благ.